Друзі, сьогодні ми приїхали в країну, про яку так або інакше чули всі. Ми в Швейцарії. І в цьому відео вас чекає багато цікавого. Але ця подорож почалась зовсім не за планом.
Друзі, це повний капець. Наша подорож до Швейцарії починається ось так. Ніхто не їде цей, ніхто не їде сидячи, тому що всі потяги до Локарно були скасовані, а Локарно – це напрямок, де люди їдуть до озера Кома. А нам треба їхати в Швейцарію. А потяг, який їде в Локарно, це потяг, який їде в Швейцарію. І зараз всі люди, які на протязі 4 годин чекали свого потягу, заперлися в один єдиний потяг. І всі стоять, і все, ну... Коротше, побачимось вже, коли в потягу буде трошечки менше народу.
Швейцарія розпочала масове будівництво залізниць пізніше за інших європейців, насамперед Німеччини. Зате на сьогоднішній день вона має чи не найрозгалуженішу і найдосконалішу мережу залізничних маршрутів загальною протяжністю 5100 км в Україні. Щоденно більше мільйону пасажирів обирають поїзди компанії SBB для подорожей по Швейцарії. Інтегровані швейцарські залізниці становлять основу всієї транспортної системи країни. Це означає, що для пасажирів вистачає лише вибрати свій пункт призначення, і вони зможуть отримати пропозиції щодо маршрутів, використовуючи всі види громадського транспорту. При цьому є можливість придбати квиток на весь маршрут одразу, незалежно від того, які засоби транспорту використовуються – поїзд, автобус, тролейбус, поштовий автобус або навіть озерне судно національного пароплавства. Є й виняток – приватні гірські витяги та комерційні гірські залізниці. Загалом швейцарські потяги працюють як годинник, але саме в той день, коли нам довелось ним скористатись, він зламався.
Друзі, а ми вже в Швейцарії, у місті К'яса. Тому що наш train, наш потяг, він був скасований, тому що там відбулася якась аварія. Да. Відбулася якась аварія в тунелі, і ми повинні зараз пересісти на інший train. Фух, друзі, <laughs> нарешті приїхав наш потяг. Це просто неможливо. Ми тут чекали просто так довго, вже просто не було ніяких сил. Але ось нарешті ми заходимо в цей швейцарський потяг, який нас довезе до міста Люцерну. Ось чудовий швейцарський потяг. Брудний, що ти подивитись, що це таке?
Не встигають прибрати. Бо люди ведуть себе як.
Все, що нам. Де який? Все, він не цей.
Що?
Це не той.
Що це?
Ну все, в Арт Голдау пересаджуємося.
Іншого не буде. Да, іншого не буде.
<laughs> Все одно ми їдемо навіть не до Люцерну.
Google писав, що буде.
Ці швейцарські потяги, все, що про них казали, це все брехня. Друзі, щось мені ось настільки не щастить з цими потягами. Ми зараз проїхали тунелі, а зараз стоїмо просто посередині Альп, навколо нічого немає. Потяг затримується на кілька хвилин. Сказали на кілька хвилин. А кілька <laughs> це скільки? Я цілий день просто по затриманих оцих потягах. Ну, як так може не щастити? Ви мені скажіть. Сподіваюся, що ви хоча б залишите вподобайку, коментар і підпишетесь на канал, щоб це все було не дарма.
Весь перший день в Швейцарії ми провели в дорозі. І це, звісно, не те, на що я розраховував. За планом, ми повинні були приїхати до міста Лугано, яке відоме своїм неймовірною краси озером, а тільки потім, через кілька годин, їхати до Люцерну. Подорожі рідко коли йдуть за планом. Але навіть дивлячись на красоти цієї країни через скло, ти перебуваєш у суцільному захваті. Зелені луки та величезні гори – це те, що супроводжує тебе всю дорогу. Це той самий випадок, коли ти забуваєш про свій телефон і просто дивишся в вікно.
Зупинилися ми на маленькій швейцарській фермі, неподалік від селища Русвіл, де поруч живе і працює мій друг, фермер і блогер Олександр, також відомий як AgrarHunter. Колись, ще за спокійних часів, ми разом працювали на фермі в Німеччині. А зараз ми дізнаємось більше про те, як влаштовані ферми в Швейцарії.
Ось ти мені скажи, типу, за 2 роки, що ти тут працюєш, тобі тут, ну, взагалі подобається на фермі?
Да, тільки в нас дуже така не автоматизована ферма, є набагато лучші, а в нас така, знаєте, спокійна, сама середня ферма.
Ну, така більше таке виробництво домашнє виробництво.
І не маленька, і не велика, да, домашня, да, таке.
Типу, як для себе. Роблять, щось продають, да, щось залишають, там, щось вирощують, туди ж воно йде і до корів.
Да.
І що ти скажеш за біовиробництво? Як бур'ян <laughs> рветься?
Нанімаємо українців або якихось теж других і ходимо по полі вириваємо. Хто бачить, той бачить. І затопчуємо побільше, чим збираємо.
Угу.
Та ні, воно піднімається тоді, ну, в принципі, ну а як біо ще? Ну, бризкать точно ніхто не буде. Бо тут десь двічі чи тричі на рік приїжджають і беруть
Проби.
всякі проби, да, аналізи. Там, ну, по всій фермі ходять цілий день. Це шеф розказує, документи показує, ну, все їм. І тоді їм приходить заключення, чи біо, чи ні. І тоді вони далі продовжують.
Угу. Якщо знайшли якийсь гербіцид, пестицид, то тоді а марку біо не знімають одразу.
Ну, штраф, штраф.
Чи з першого разу?
Ні, штраф, такий, ну, дебелий.
Угу.
Паяли і все.
Ну да.
Швейцарія має суворе законодавство, спрямоване на збереження природи та охорону довкілля, і це допомагає забезпечити баланс між людськими потребами та природніми ресурсами. Але одних суворих законів недостатньо для того, щоб люди починали займатися біологічним сільським господарством. На це є інші причини. Швейцарці дуже цінують якість їжі, в цьому ми з ними дуже схожі. Вони згідні платити більше за продукти, вироблені на біофермах. А якщо є попит, тоді і пропозиція з'являється. Також у цього народу високий рівень екологічної свідомості. Вони розуміють, що обираючи біопродукти, вони також обирають чисте довкілля навколо себе. Ну і звісно, не треба забувати про фінансову підтримку сільського біогосподарства урядом цієї країни.
Чому ось ти думаєш, тут люди ось так займаються оцим фермерським хазяйством, хоча тут можна насправді оцю землю продавати просто для того, щоб будинки собі будувати.
Ну тут один будинок коштує там на і гектар землі, ну десь півмільйона.
Да. Да, гектар землі півмільйона, але ніхто не продає землю і займаються.
Це середній такий. Ну да, тут тільки швейцарці можуть купити.
Да.
Навіть я, якщо маю би там 2 мільйона, я не можу ферму купити. Мені треба, щоб в мене дружина була швейцарка або громадянство Швейцарії.
Да.
Тільки тоді я можу.
А для громадянства 10 років тут проживи.
Ну да, осталось 8.
<laughs> Да.
<laughs> У них тут сантиметрів 20 землі, а далі каміння. І каміння і так повно. І вони вирощують біо, і по врожайності почти нічим не уступає нашому. А в нас хімія ллють, гербіциди, фунгіциди, пестициди, все.
Да.
Селітру вносять. А тут що, рідкий гній внесли?
Да.
Нічого, вирвали бур'янчик, все, воно виходить так само. Чого в нас так не можна, я не знаю.
І по соняшнику соняшник у нас <laughs> сіють.
Да, а тут соняшника я почти не бачив ніде, тільки кукуруза є, на силос дуже багато, на зерно вони для себе, щоб корма робити, пшениця, ячмінь, сої не бачив взагалі, тоді трава тут дуже розповсюджена, дуже багато це. Заготовляють тоді сінаж, силос з неї, ну, все, сіно. Взагалі класно тут живуть. А чого в нас так не можна, я не знаю.
Якщо б тут наші бізнесмени прийшли і почали будувати бізнес, довго би вони протримались тут?
Ні.
Ні. Тому що що, тут людям гроші платять, типу, як треба.
І дотації хороші йдуть.
Да. Якщо ви, друзі, думаєте, що в Швейцарії оці тут мільйонери, тут заробляють просто. Приїхав в Швейцарію, одразу там 5 тисяч євро у тебе зарплата. Це все брехня. Для швейцарців тут дійсно 5 тисяч євро зарплата – це мінімум.
Мінімум. Да.
Але швейцарці, вони не навчились економити. Я, наприклад, не поїхав працювати в Швейцарію, а поїхав в Англію працювати. Тому що в Швейцарії менше платили, ніж в Англії.
А мені треба контент було робити, я поїхав. Ну і платять вже непогано, бо я вже не як практикант. І плюс YouTube знімаю, показую вам, як воно, що є.
Да.
Ходить 3000 вся зарплата, але 1000 житло і їжа вираховується, і плюс налоги. І тобі залишається там 1200 чистими, що можна відкласти.
Да.
Ну, десь 1000 можна відкласти, а 200 це таке, ну, поїхати кудись, подивитися щось, купити собі.
Угу.
Ото так хіба можна було робити. Ну дуже мало це було.
Да, і особливо тут нічого не подивишся, тому що квиток на потяг 70 франків, якщо купуєш за місяць, це не це day pass. А якщо купляти там з одного міста до іншого, то там ще дорожче буде.
Да. Це якщо в Швейцарії тут є такі хальптакси, купуєш їх і виходить 50% знижка. Ну це на рік виходить 120 євро. Ну або франки, воно зараз валюта один там до одного майже.
Да.
Так що коли є у вас своя машина, то набагато дешевше.
Да.
Але бензин також дорогий по 2 євро макс. Ну вже плюс-мінус там євро 85, вже знов піднявся в ціні.
Угу.
А до війни там було 80 центів, щось таке, дуже мало.
Да, да. Ну, тому що зараз нафта, вже російську нафту не купують і правильно роблять.
А тоді так. Ну да, молодці.
Да, да.
Швейцарська економіка є однією з найкращих в Європі, а відверто кажучи, і в світі. І передбачаючи коментарі про те, що люди тут так чудово живуть через відомий швейцарський нейтралітет, хочу сказати, що так. Питань як в минулому, так і зараз до політики цієї країни багато. Чого варта тільки справа з так званим єврейським золотом. Почитайте якось про це, якщо буде цікаво. Швейцарія зовсім не країна янголів, а країна підприємців, які знають, як здобути та утримати свій прибуток. І в цій країні з дитинства людей виховують в культурі стриманого споживання. Люди встановлюють енергоефективні системи опалення і охолодження, активно використовують громадський транспорт і велосипеди замість авто. І що дійсно не будуть робити швейцарці, це купувати щось заради понту. Якщо купують дороге, то воно повинно бути якісне, як їх відомі годинники.
Добре. Тоді дякую і поїхали далі дивитись, що для нас тут Швейцарія приготувала.
Будь ласка, поїхали далі.
А зараз ми рухаємось у напрямку найстарішого дерев'яного мосту в Європі. Його, коротше, да, критого.
Критого.
Його спалили, просто, коротше, бичок кинули, <laughs> цигарку кинули, не затушили, і він був спалений. І там дуже багато картин, які всередині цього мосту, вони були пошкоджені. Але подивимося, що там зберіглось, тому не перемикаємось, не забуваємо про вподобайки, коментарі. І вже подивимось, що всередині мосту, коли ми будемо <laughs> всередині мосту.
І підписуйтесь на канал.
Да, обов'язково підписуйтесь на канал.
В 1360 году він зроблений.
Ну да.
Ого. Ну да.
Трошки старенький.
Трошки старенький. В Трірі був теж один з найстаріших, але не критих мостів. Чуть ли там не римські.
Да, там самий старий міст Європи.
Чуть ли не римські колони в нього були, да.
В 1993 році, за припущеннями, від непогашеної цигарки більша частина мосту тоді була зруйнована.
Паління – це дійсно шкідлива звичка. Вона руйнує не тільки здоров'я, але й мости в Швейцарії. Міст має дивну назву Каппельбрюкке, а всередині мосту розташована водна вежа. В 1300 році вежа правила за сторожову башту, в'язницю і навіть катівню. Але зараз у Вассертурмі розміщується сувенірна крамниця.
І ми зайшли до такої крамниці, правда іншої, трохи більшої, і вона мене вразила тим, як швейцарці можуть грати на власних стереотипах про себе. Наша країна асоціюється з коровами? Добре, ось вам корови і колокольчики. Всім відомі наші ножи і годинники? Будь ласка, ось вони. Всі чули про наш шоколад? Ми зробимо окремий поверх тільки з шоколадом. Але шоколад – то окрема історія. Для нього не шкода і окремий магазин зробити. Сьогодні я не про цей магазин кажу, а про магазин справжнього швейцарського шоколаду «Ладерах».
Нарешті ми взяли ось цей відомий швейцарський шоколад і зараз будемо пробувати, чи варто воно 25 євро. Тут якісь такі трохи як горішки. Ну, що я можу сказати? Оці мілки, які дають молоко до цього шоколаду, це зовсім не ті мілки, які дають молоко на шоколад Мілка. Цей шоколад це, розумієте, не може зупинитись. Він настільки смачний, він як витвір мистецтва. Ось бачили фільм «Чарлі і шоколадна фабрика»? Ось цей шоколад ніби зробив Віллі Вонка. Настільки він чудовий, ну такий добрий. Це капець.
Що, коштує він 25 євро?
Да, своїх грошей він вартий. Хоча б раз в житті треба спробувати такий шоколад, тому що...
На тобі рожевий.
Ні, ну рожевий це, слухай, вже якісь там добавки. В рожевий я вже не вірю. Але все одно спробуємо.
Ну, це білий. Це білий з якимось. Не знаю.
Вибачте, друзі, занадто багато емоцій. Навіть оцей білий рожевий шоколад і той такий смачний, що це капець, ну смачнющий. Ну.
Все-таки не дарма вони. Ось, а розумієте, ось де Швейцарія, а де какао-боби. І роблять найкращий шоколад в світі. Ну як так можна? Не намагаються, як це сказати, зекономити. Не намагаються зекономити на цьому шоколаді, і тому він дорогий, але дуже смачний. Ну все.
Це не кінець нашої подорожі. Все саме цікаве буде в наступному ролику. Тож дякую за перегляд, друзі. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та вподобайки. Всього найкращого і хай вам щастить!